Дуже часто люди рекомендують літати повільно і відпрацьовувати якісь мікрорухи, дрібну моторику. От, але проблема з цим підходом в тому, що це просто нудно. Особливо це нудно робити в симуляторі, де тобі хочеться летіти швидко, немає ніякого ризику розбити дрон, і воно наче все так спроєктовано, щоб ти літав швидко. От в реальності так само чомусь хочеться летіти швидко, якщо немає просто достатньої мотивації, щоб робити це повільно. От для себе я придумав отакий спосіб літання просто в офісі попід стелею. Тут є багато всяких цікавих перешкод, які ми просто не помічаємо, коли ходимо, тому що переважно люди над головою своєю не дивляться. А там цілий лабіринт з труб, ліхтарів, всяких проводів. Коротше, дуже цікаво. Поки що, звичайно, не дуже виходить. Частково через непривичку, частково через те, що тут ці ліхтарі висять так не дуже помітні такі тросики тоненькі, за які можна просто зачепитися, якщо світло погано світить, і навернутися. Але якщо вивчити, так би мовити, карту, то виглядає, що може бути дуже-дуже цікавий спосіб провести годинку другу часу і потренувати якраз, власне, ту саму дрібну моторику. Я поки що не стараюся в такі дуже вузькі щілини не залазити і не ризикувати. Але, в принципі, виглядає, що місця досить навіть між тими трубами, а не тільки між ліхтарями і стелею. Тобто і буде чим зайняти себе деякий час, і є куди рости. Отак. Оп. Ну, звичайно, не завжди все йде так гладко, як би хотілося. Але є і удачні прольоти. Особливо навіть можна десь отам над трубами пролізти. Ну так, це не так просто, як здається. Насправді простіше, ніж літати низько, тому що коли ти літаєш низько, то від гвинтів повітря відбивається від підлоги, а тут основна перешкода над тобою, відповідно до повітря від гвинтів не створює додаткової завади. І, в принципі, літати, ну, типу, літати під стелею простіше, ніж літати понад самою підлогою.